Ось такий є гольфік 17-го року поступає до нас на продаж. Це електричка 36 кВт. У неї запас ходу в зимній період десь приблизно 220-240 км. В зависимості, як будете нажимати гашетку. Вона вся ціла, прибувши до нас з Європи, з Норвегії. Камера заднього руху, передні і задні парктроники. Гарний стан по автомобілю. Це не зазор, це після прошлого разу не дозакрив двері. У нас безключовий доступ, датчики сліпих зон в дверях, стеклопакетик у нас, електрорегулювання дзеркал, датчик штовхнення, 170 пробігу, 17 рік. Автоматична коробка передач, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, камера заднього руху, Apple CarPlay. Дуже гарний стан водійського сидіння, шкіра перфорована. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Чекаємо на вас. До зустрічі.